Вітаю усіх вже на нашому YouTube-каналі, з вами Людмила Сад. І сьогодні хочемо пройтися по городу, зробити таку невеличку екскурсію, подивитися, як ж зимують наші окулянти, окулянти саджанців дерев. До нас все ж таки прийшла зима, зараз середина лютого, так, вже тиждень температура падає, було мінус п'ять, цієї ночі було мінус вісім. І зараз днем, хоч і сонечко, але все одно мінусова температура тримається. І люди переживають, саме ті, хто тільки почав пробувати, якось розмножувати дерева, так почали пробувати окуліровочку. Чи перезимує ця окуліровка, як вплинуть морози на неї. От підемо з вами зараз, прогуляємося по нашому городі. Бачите, снігу у нас немає, ну цієї зими снігу майже і не було. І пройдемося по всіх саджанцях. Перед нами тут це яблуні, ряди із яблуками. І подивимося на саму бруньку. Бачите, брунячка, вона добре зажила. Так, ми окулірували її минулого року у серпні місяці, літом. Вона прекрасно затягнулася, всі тримаються, не відпадають. Це на підвої ем ем сто шість, а це сто вісімнадцять червоний підвой. Теж, бачите, брунячка вся живенька. Так, прийшов помощник наш. Зараз подивимося на абрикос. Так, Бобі, чекай. Ну, по абрикосу я скажу вам саме важче зараз оприділити, так, буде він, розпуститься ця брунька чи не розпуститься. Тому що, судячи от з нашого досвіду, то здається, що да, брунька прижилася, все нормально, ми зрізаємо її на глазок, але вона не розпускається, просто засихає. От це от абрикосах такі, такий от мінус. А по всім іншим, то зараз можна подивитися, переглянути. На персиках там сто відсотків буде видно. Там дивишся зразу або зелена брунька, або чорна коричнева. Так, це у нас це вишня. Бачу, брунька кругленька, значить це вишня. Якщо гостренька оця от брунечка, носик гостренький, то це черешня. Якщо округла, це вишня. Теж брунька не відпадає. Теж живенька. Тут у нас груші. Саме це на груші дички.
Будь-яку рандомну дивлюся, тут навіть плівка ще не спала. Ну, теж видно, що брунька зелена йде. Так, сусіда теж зелена, і тут теж зелене. От тут видно, що все, її вже гаплик, тому що брунька чорна. Все, з неї вже не буде нічого. Вона просто не прижилася. Темна ось така. Ці світлі, зелені, так, а сад чорна. Все, це однак мінус. Це у нас Бера Дюшес, так? А це вже інший сорт. Теж бачимо, брунька зелененька. Ну, але скажу, що це вона не обмерзла, просто після окуліровки просто брунька не прижилася. Це стовідсотково можу сказати. Підемо, пошукаємо персики. Де у нас персики? Хто це? Це у нас це слива. Видно по бруньки, що це сливи. Теж вони затягнулися добре. І тут от навіть видно, що це цвітущі, ці, ці цвітущі бруньки, це буде цвіт. Оце от наливають кругленькі, біленькі. Це, мабуть, якась диплоїдна слива. У них такі бруньки. Так, зараз пошукаємо персики. Де у нас персики закуліровані? От, бачу, ранній персик. Поглянемо на бруньку. Ось брунька персика. Теж жива. І це жива. Да, всі живенькі. Це по ранньому персику. Да, вона має червоний такий відтінок трохи. Але це нічого страшного. Так що, ну, зараз можна плюс-мінус. А, от, ще середньостиглий, Рояль Маджесті. Я покажу вам бруньку. От. Теж воно добре затягнулося. Один, другий, третій. Є. От якщо ви, ну, літом все правильно в строки окуліруєте, воно встигає добре затягнутися до осені, то можете вже за неї за зиму не хвилюватися. Навіть якщо буде і мінус п'ятнадцять, і мінус двадцять, то вона не обмерзне. Звичайно, це не дуже добре, те, що немає снігу і мороз на вулиці, але це не критично. Навіть такі випадки були, що ну, це було ще років, мабуть, сім або вісім назад, в травні місяці, коли вже розпускалися саджанці, окулянти розпустилися, ми зрізали на глазок і вже почав рости сам саджанець з цієї бруньки. Вони вже мали по сантиметрів двадцять-тридцять. І просто однієї ночі були заморозки обратні ці, і вершки попідмерзали. Але саджанець потім відновився, пустив нову бруньку і були цілком нормальні саджанці до осені. Тому тут хвилюватися нема чого.